Вітаю! В ефірі денний випуск місцевих новин. Ключова інформація з життя Рівного та області станом на цю годину п'ятниці, 20 червня. Далі у огляді. Рятувальники ліквідували пожежу на сміттєзвалищі поблизу Рівного. Сьогодні близько 5:30 ДСНСники отримали повідомлення про загоряння на полігоні твердих побутових відходів неподалік Бармаків. О 6:50 вогнеборці локалізували пожежу на площі 150 метрів квадратних. Вже о 9:30 відкритого вогню не було, однак пожежники продовжували заливати водою осередки тління у товщі сміття. Наразі займання повністю ліквідоване. У Рівному внаслідок ДТП травмувалася дитина. Автопригода сталася напередодні на вулиці Здолбунівській. Там водій «Сітроена» наїхав на 11-річного хлопця, який виходив з припаркованого автомобіля. У дитини діагностували тріщину кістки стопи. Наразі він перебуває вдома, життю нічого не загрожує. Розпочато досудове розслідування. З 1 липня рівнян чекають зміни. Автобус номер 8, який курсує за маршрутом Євгена Коновальця, поліклініка номер 3, матиме нову схему руху. Чому вирішили змінити маршрут та як тепер курсуватимуть автобуси, дивіться у сюжеті.
Автобус номер 8, який курсує за маршрутом Євгена Коновальця, поліклініка номер 3, змінює схему руху. Зміни вводять вже з 1 липня цього року.
Змінили схему руху в одному місці в зв'язку з тим, що мешканці мікрорайону Північний почали звертатися, що їм краще все-таки, щоб автобус їхав в зворотньому напрямку по вулиці Мельника.
Власне, тепер схема руху автобуса виглядатиме так. Кінцева зупинка «Мазда», далі через вулиці Андрія Мельника, Романа Шухевича, князя Володимира, Соборну, Корольова, Кулика і Гудачика, князя Острозького, знову вулицею Соборна і у зворотньому напрямку через вулицю Андрія Мельника до кінцевої зупинки «Мазда».
На вулиці Мельника він розвертається і буде їхати в обратному напрямку. Не буде їхати, виїжджати на Волинську дивізію, а буде їхати туди.
В управлінні транспорту зазначають, наразі спостерігається нестача водіїв. Забезпечувати усі маршрути стає важче. Однак все ж вісімкою курсують 5 автобусів щодня з 7 ранку до 8 вечора. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
47-річного стрільця з Рівного затримали. Нагадаємо, вчора поліцейські обласного центру отримали повідомлення від жінки про те, що її син поводить себе агресивно і погрожує зброєю. Правоохоронці, які прибули на місце, почали переговори із чоловіком, згодом він здався. Відомо, що рівнянин мав ознаки алкогольного сп'яніння. Стрільця помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Випускники Рівненщини склали основну сесію національного мультипредметного тесту. Сертифікаційні роботи мали виконувати понад 12 тисяч учасників, явка склала 92%. До роботи задіяли 30 тимчасових екзаменаційних центрів, 15 з яких працювали безпосередньо в укриттях. У пунктах було встановлено понад 1200 одиниць комп'ютерної техніки та залучено майже 300 осіб. Рівнянка Анастасія Алембіта виборола золоту медаль на чемпіонаті України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2008 року народження і молодших. Змагання відбулися у Львові. Вихованка ОСДЮШОР встановила особистий рекорд на 100-метрівці, подолавши дистанцію за 14,26 секунди. Завдяки цьому результату Анастасія здобула путівку на європейський літній юнацький фестиваль, який відбудеться у Північній Македонії. Наразі це вся інформація, а більше новин традиційно чекайте вже у вечірніх випусках. Нагадую також про сайт сфератв.com.ua і сторінки телеканалу у соціальних мережах. Оперативно про головне розповідаємо саме там. До зустрічі!